Вас вже запрошують як організатора, як консультанта і людина, яка знає, як організувати саме дитячі турніри. І нещодавно такий турнір відбувся в Києві. От про це трошечки.
Ну так, до мене звернулись представники футбольного клубу «Champion Kids».
Це оригінальна така організація громадська, да.
Да, це клуб розташований в Києві. Так, вони попросили, щоб я їм надав допомогу в плані організації, залучення команд. В принципі, турнір пройшов на високому організаційному рівні. Я хотів би сказати, що філософія моєї роботи, вона полягає в тому, що ми повинні робити кроки вперед, продуктивні для розвитку та якості саме юнацького футболу, дитячого футболу у всіх можливих напрямках. Є запрошення від дитячого клубу, ми повинні надати допомогу, якщо у нас така можливість є. Немає такої можливості, ми повинні допомогти хоча б якимось інформаційним таким пулом для того, щоб люди мали можливість зробити так, як вони хочуть це зробити. І я хочу сказати, що родзинкою, безумовно, цього турніру було залучено 14 команд, переважна більшість це київські обласні команди, Харків, Сміла, було дуже чудові команди, які продемонстрували насправді якісний футбол.
Ну, непогана географія, чесно.
Це діти 2007-2008 років народження. І я вам хочу сказати, що фінал був ну, просто такий запеклий, що команда, яка стала переможцем, до речі, відома вам команда, футбольний клуб «Каскад» з Броварів.
Так.
От, вони стали переможцями, але в основний час матчу 1-1, в серії післяматчевих пенальті після п'яти пробитих 3-3, і потім до незабитого вже, да, трошки схибила команда з «Арсенал» Київський.
Ще друга все. Так. Це дорослим позаздрити можна.
Так, тут інтрига була дуже чудова. І головною родзинкою, повертаюсь до цього, було все ж таки проводи збірної команди, офіційна церемонія від'їзду, так? Тому що ми залучили ті команди, у нас було дві групи, одна грала зранку, друга після обіду. І та група, яка грала після обіду, вона мала можливість прибути на Михайлівську площу і провести цих футболістів, побажати їм успіхів.
На площу Михайлівську, так.
І наші учасники справді стали серйозними такими учасниками цього дійства, наші футболісти.
Ні, це бонус людям юним.
Тому що всі камери, вони спочатку, поки чекали футболістів, вони всі знімали цих діточок, які були одягнені в форму. Це команда із Фастова, із Сміли, із Харкова, і Чемпіон Кідс. Тобто це для дітей це буде просто знакова подія, яку вони запам'ятають на все життя. І я вважаю, що турнір пройшов якісно. Ми не говоримо, що за ці турніри нам якась там відзнака, подяка. Ми просто говоримо про те, що це крок в плані розвитку, популяризації дитячого футболу. І я вважаю, що ті футболісти, які стояли на сцені перед нами, вони повинні все ж таки, і я впевнений в тому, я вірю в цих футболістів, я впевнений, що вони будуть з честю і достойно захищати наші національні інтереси на футбольних полях Франції. І що в них, скажімо так, ну, по-російськи перейду, бо не знаю, як перевести, мурашки по кожі пішли, розумієте?
Та, звичайно, звичайно, звичайно.
От, і Тому для мене це, скажімо, була справа, яку я повинен був зробити. І ми її зробили якісно і чудово.
Прекрасно зробили. Я скажу, що зараз подивимось трошки про відкриття змагань, про цей турнір, а потім після сюжету ми познайомимося з чарівною організаторкою цього клубу «Кіц», з людиною, яка взяла на себе дуже серйозні зобов'язання.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Турбота про маленьких, про найменших наших громадян – це, по-моєму, найвища відповідальність, яку беруть на себе дорослі люди. І от йде про турнір, в якому «Кіц», клуб ще новий для Києва і, можливо, щось незвичне в ньому. Але я звертаюся до людини, яка все це організувала, взяла на себе ці зобов'язання. Інна Козловська якраз і займається цим, опікується цим проєктом. Що в ньому, в цьому проєкті? Ну, я вже знаю, що ви з 3 до 7 років, 2,5 років дітей залучаєте до активного життя.
Навіть з 2,5.
Що в ньому? От цей турнір пройшов і, власне, по цьому турніру ми дізналися про вас і про ваш клуб. Особливості цієї роботи?
Особливості? Ну, особливості, мабуть, ті, які ви вже сказали, опіка маленькими дітьми і бажання виховати здорових і щасливих дітей. Прищепити їм з самого маличку любов до спорту і, мабуть, до здорового образу життя.
Ну, яким чином це відбувається в клубі?
В клубі?
Так.
Ну, перш за все, через футбол.
О, так, це ж вид спорту номер один, і через нього діти приходять. Ну, з м'ячиком.
Так, ну для дітей, мені здається, це саме адаптивний і підготовчий до дорослого життя вид спорту. Він розвиває не тільки фізичні якості, а безліч соціологічних, формує лідерські якості, навчає працювати в колективі. Ну, тобто якості, які треба дитині, <laughs> яка підростає, яка йде в доросле життя.
Ну, це так просто ви пояснюєте, все ми розуміємо. А от колектив зібрати таких, як ви, однодумців, і далеко знаєте, скільки я і сам тренером працював. Як мало людей, тренерів, скажімо, які дійсно по-людськи ставляться до дітей, люблять це, і діти відповідають їм цим. Як у вас з колективом?
Ну, це нелегко. Це нелегко, але ми з цією задачею справляємось. Наші тренери, ну не тільки тренери, весь колектив клубу, бо це не тільки тренери, це і адміністратори, люди, з якими діти спілкуються кожного дня, вони їх люблять як своїх. І діти їм відповідають взаємністю.
І батьки вам довіряють своїх дітей.
Батьки нам довіряють, безумовно.
Ну і от вирішено провести турнір, тепер він буде традиційним, я так розумію.
Ну, плани такі, аби він став традиційним. І ми будемо робити все для того, щоб він таким і став.
Хтось підставляє плече. От я ж розумію, що зараз наш час без підтримки. Мені дуже приємно, що є у нас люди, які роблять добро, не засвічуючись, не піарячись. Це дуже добре. У вас, мабуть, що такі помічники є.
<laughs> Це складне питання.
Чи ні? Складне, звичайно. В наш час це дуже складне питання.
Цей турнір ми не мали від нього ніякої вигоди. Ми просто хотіли, ми просто хотіли зробити дітям свято.
Ні, звичайно, я ж про це і кажу, що.
Мабуть, основною причиною було те, що я мама футболіста маленького, моєму синові 6 років.
Ага.
І незважаючи на те, що йому 6 років, ми вже трошки поїздили по Україні і побрали участь у деяких турнірах всеукраїнських.
А, ну то вам зрозуміло, чого це все коштує.
Так, ну, не завжди це була, ну, не були приємні моменти завжди.
Так, я ж кажу.
І от цей турнір ми хотіли зробити так, аби діти були задоволені, аби це було свято для дітей.
І для них, і для батьків.
І для них, і для батьків, так, бо, можливо, діти навіть не все розуміють в тих турнірах, <laughs> які для них головне гра, так, але є неприємні моменти, які ми хотіли виправити в нашому турнірі.
Ну, їм вже головне грати, да. І судячи з того, що ми бачили і що побачимо вже після нашої розмови, то ви досягли мети. Не соромилися запитувати, не соромилися залучати спеціалістів. Ну, комунікабельність у вас хороша, і я думаю, що вам йшли на зустріч.
Звичайно. Так, дійсно, у нас було багато помічників, але ж головне – результат.
Дякуючи цим помічникам, ми досягли того, чого ми хотіли.
Бачите хорошу перспективу. От, ну, взялися за справу, я думаю, що це ж не тільки початок.
Це тільки початок. Так.
У вас є ентузіазм, і є бажання, і є бачення, да, майбутнього.
Звичайно, ми в клубі виховуємо маленьких діток, але все це є перспектива для розвитку от таких діток, які в нас були на турнірі. Ми готуємо фундамент, основу і допомагаємо їм вирости такими, якими прагнуть вони.
У вас дуже серйозна державницька позиція, і хотілося, щоб всі можновладці звертали увагу на такі ініціативи. Оце громадянське суспільство, яке формується і яке працює поза межами, ми ж в паралельному світі, на жаль, ідемо з владою. Так що ви робите дійсно велику державну справу. І закінчуючи нашу розмову, Інна, я, з вашого дозволу, хотів би іще показати нашим глядачам, як завершився цей турнір сонячного, хорошого весняного дня.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-Si-Do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it. You're catching on.
Come on, everybody. Clap your hands. Come on, everybody. It's a hamster dance. Come on, everybody. Clap your hands. Come on, everybody. It's a hamster dance.
Here comes the music.